Шановні болівальники футболу, сумна новина сьогодні надійшла зі Львова. десятого липня у віці шістдесяти семи років помер Степан Федорович Юрчишин, легенда львівських Карпат, футболіст, якому належить рекорд першої ліги по кількості забитих голів радянського чемпіонату, а саме у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у сорока двох матчах Степан Юрчишин забив сорок два голи. Також Степан Юрчишин, граючи в Карпатах в першій лізі, викликався у збірну Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Валерій Васильович Лобановський забрав Степана Юрчишина в київське «Динамо». За словами самого Юрчишина, він туди не хотів іти. Юрчишин не хотів грати під керівництвом Лобановського. Тим більше, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він отримав, е, у грі за Карпати важку травму, через яку змушений був пропустити Олімпійські ігри. Але Лобановський все ж таки забрав Юрчишина, протримавши там кілька місяців. Старі травми дали знати і змушений був відпустити Юрчишина з «Динамо», але після перебування в київському «Динамо» Юрчишин так і не заграв на високому рівні, хоча грав за ташкентський «Пахтакор», за львівські «Карпати». І пізніше, коли завершив кар'єру, то перейшов на тренерську роботу, тренував львівські «Карпати», тренував еф ка «Львів». А також працював на адміністративних посадах у львівських Карпатах. Вічна пам'ять вам, Степане Федоровичу. Вболівальники футболу вас не забудуть.